Що це таке і з чим його їсти. Хочу знімати на YouTube. Всім привіт! Мене звати Мар'яна і це моє перше відео на цьому YouTube каналі. Взагалі, раніше я знімала відео, знімала влоги, але мені не подобалась картинка, не подобалось те, як я монтувала, тому я не так сильно це розвивала. А нещодавно мені прийшов поштовх, що мені потрібно ділитися з вами всім тим, що я проживаю, що мені потрібно більше доносити інформації до вас. І знаєте, я в один момент вирішила, що я хочу знімати на YouTube. Чесно кажучи, я не готувалася до цього відео, абсолютно всю інформацію буду розповідати в потоці, тому що мені здається, що для таких відео не потрібен сценарій, для таких відео важлива енергетика, важливо те, як людина відчуває та передає інформацію тут і зараз. Сьогодні буде дуже важлива тема для кожної дівчини, як полюбити себе, як дозволити полюбити себе та бути в гармонії з собою. Готуйте свій улюблений чайок, каву чи просто водичку з лимоном, як у мене, і давайте розпочнемо. Коли я почала детальніше займатися жіночою енергією, то в моєму інстаграмі з'явилося дуже багато запитань від дівчат, як полюбити себе, як прокачати жіночу енергію, що це таке і з чим його їсти. І я завжди розуміла, що немає якогось конкретного правила, щоб взяти і розповісти, от ви зробіть сьогодні це, і таким чином ви полюбите себе. Я завжди хотіла доносити до дівчат інформацію, що полюбити себе – це означає відчувати контакт зі своєю душею та зі своїм тілом. І знаєте, в багатьох дівчат під слоганом «полюбити себе» означає стати ідеальною. Тобто прокидатися зранку з красивим вже нафарбованим обличчям, з чистою головою, в красивому образі, щоб на тебе звертали увагу всі чоловіки і тому подібне. Але все ж починається з нашого внутрішнього, і якщо ви внутрішньо не любите себе, то якою б ви красивою не виглядали, люди будуть це відчувати, тому що люди на енергетичному рівні дуже щитують інших людей. І, до прикладу, якщо вам не подобаються ваші губи, чи ваші очі, чи ваш ніс, то інші люди будуть таким чином вам це підсвічувати. Тобто знайдеться та людина, яка скаже: «Боже, які в тебе великі губи, Боже, який в тебе великий ніс». І ця людина насправді вона не хоче на підсвідомому рівні нас чимось задіти. Вона просто хоче нам показати, що прийми і полюби свій ніс, свої губи чи свої очі, і таким чином я відстану від тебе, тому що не буде вже чого підсвічувати. Абсолютно кожна хвилинка вашого життя повинна бути пропитана любов'ю, безумовною любов'ю до себе, до навколишнього середовища, до навколишніх людей. І я розумію, що за одне відео, за один день ми не досягнемо того, про що я зараз говорю. Тому я надаю вам дуже-дуже круту пораду. Це щодня виділяти на себе мінімум 20-30 хвилин для того, щоб займатися тим, що ви дійсно любите, тим, що вам дійсно по душі. До прикладу, почати медитувати, почати вести щоденник вдячності, почати займатися йогою чи просто доглядати за своїм тілом, тому що саме з таких малесеньких кроків ми можемо прийти до гармонії з собою, ми можемо прийти до того, щоб полюбити себе в медитації, чи в молитві, чи в будь-яких таких ментально-духовних практиках ми проявляємо щирість, ми проявляємо любов до своєї душі. Відповідно, коли ми доглядаємо за своїм тілом, тобто зранку ми прокидаємось, ми робимо зарядку чи ми робимо йогу, старайтеся більше робити собі компліментів, більше одягати те, що вам подобається. Закрийте вже нарешті ті гештальти, коли вам в дитинстві говорили, що ця кофтинка, вона тобі на Різдво, тому ти її одягаєш тільки на Різдво. Ні, любов до себе – це дорівнює щастя кожного дня. Якщо вам захотілося сьогодні одягнути саме той піджак, саме ту кофтинку, то беріть і одягайте. Не звертайте увагу на ці всі правила, на те, що вам говорили колись, тому що воно не діє. Діє тільки те, що ви відчуваєте всередині. Тому обов'язково робіть все кожного дня для того, щоб бути щасливими. Також є один такий аспект, з яким зустрічаються абсолютно всі люди, це те, що люди насправді не дозволяють собі полюбити себе. Так, саме так це і відбувається, тобто людина не дозволяє собі бути щасливою, не дозволяє собі купити те, чого вона так хоче, тому що треба економити, тому що те, тому що це, тому що третє, п'яте, десяте. І це дуже сильно перекриває потік любові до самої себе. Тому обов'язково першим реально таким найголовнішим правилом це буде те, що потрібно дозволити собі полюбити себе. От прям реально можете стати біля дзеркала, можете прописати це в своєму щоденнику, можете просто про себе це проговорити і проговорювати якомога частіше, що я дозволяю собі любити себе, я дозволяю собі бути щасливою. Любов до себе не складається з однієї практики, яку ви зробили, і все, я себе люблю, я найкраща в світі і тому подібне. Любов до себе – це реально маленькі кроки. Маленькі кроки в побутових речах, маленькі кроки з внутрішніми пропрацюваннями, з зовнішніми пропрацюваннями і роблять цю гармонію. Знаєте, це все можна прирівняти до того, що є сходи, а наверху ваша безумовна любов, ваше прийняття, ваше щастя і тому подібне. Щоб дійти До цієї любові, цього прийняття вам потрібно йти сходами. І кожна сходинка – це ніби ваш новий рівень, ніби гра. І на кожній сходинці вам потрібно робити малесенький крок до того, щоб дійти до вершини. І це відео є поштовхом для тих людей, які хочуть зробити квантовий стрибок, які хочуть реально щось змінити в своєму житті і нарешті прийти до безумовної любові, до прийняття та до того, щоб полюбити себе. Скільки раніше ви помилялися, коли шукали відповіді десь в іншому середовищі, тільки не всередині, тому що абсолютно всі відповіді є у вас всередині. Також я хотіла поговорити про те, що інколи люди плутають любов до себе з ідеальністю. Тобто вони думають, якщо я вдосконалю повністю своє фізичне тіло, і я полюблю себе, я стану ідеальним. Якщо я куплю собі сумочку Dior, я стану ідеальним. Якщо я переїду в офігенний пентхаус, я стану ідеальним. Але коли це стається, коли людина реально притягує ці події до себе, не відбувається якогось меджику, людина не починає більше любити себе і задумовується, що ж не так, я ж так цього хотів, це ж мені прийшло, чому я не люблю себе, чому я нещасливий? І приходить одна відповідь, що любов до себе, щастя починається зсередини. І спочатку потрібно пропрацювати все те, що є всередині, а потім вже воно покажеться в реальному світі. Так, безумовно, місце, речі, вони впливають на нас, вони впливають на наше життя, на нашу енергетику. Але потрібно також і зрозуміти, що вони не можуть повністю змінити те, що є тут всередині. Коли ми починаємо дивитися сюди, всередину, ми починаємо притягувати все найкраще. Починається реально меджик в житті. І також, якщо ви не любите якийсь елемент свого тіла або ви не приймаєте свою зовнішність, то ви можете просто сісти в тишині і запитати себе, чи в медитації, чи просто прописати на папері, а чому я не люблю там свої очі, а чому я не люблю свій ніс, а чому я не приймаю свою зовнішність, тому що завжди за фізичними факторами криється щось внутрішнє. І також хочу вам порекомендувати практику дзеркало. Чесно кажучи, я впевнена, що ви точно про неї чули, що ви точно знаєте, як її робити. І я хочу вам просто це підсвітити, щоб ви реально пішли і це зробили. Так от, кожного дня ставати перед дзеркалом і шукати в собі позитивні якості, концентруватись на тому, що у вас є красивого, що у вас є позитивного. Таким чином ви будете виходити в фокус любові та прийняття свого зовнішнього тіла. А ми всі розуміємо, що там, де наша увага, там наш фокус і там відбувається наша реальність. Якщо ви сфокусовані на тому, що вам щось не подобається, чи у вас некрасиве тіло, то ви це будете і породжувати. А якщо ви сфокусовані на любові до свого тіла, на позитиві, це буде і до вас випромінюватися.
Я просто побачила цей захід і вирішила зупинити відео, щоб показати вам його. Подивіться, як красиво! Просто це якийсь magic, от реально.
На такому заході я вирішила зняти для вас відео. І це означає, що воно точно буде резонувати з вами і воно точно вам відкликнеться. Знаєте, Всесвіт навіть зараз мені показав своїм заходом, що я на правильному шляху, що це відео відкликнеться багатьом людям. І я неймовірно щаслива та вдячна вам, що ви його дивитесь. Обов'язково залишайте свій коментар, свій лайк, відмічайте мене в сторіс, підписуйтесь в Instagram, тому що я хочу просувати україномовний контент, я хочу, щоб люди наші ставали більш усвідомленішими, щоб люди розуміли, як насправді можна жити, що можна жити щасливо, без будь-яких установок, без будь-яких страхів. Посилаю вам промінчики безумовної любові, обіймаю кожного і до зустрічі в наступних відео.